Кажуть, що пір'їнка може зламати найміцнішу річ, а побутова сварка може на роки роз'єднати найдорожчих людей. Так сталося й у нас, і я довгі роки не розуміла, чому донька ні телефонує, ні пише, ні приїжджає. Я ж вкладала у неї душу, серце і мрії. Вона у нас була єдиною дитиною, ледве я її вимолила в Бога. Вже й надію була втратила, тому для доньки все було найкраще. Годували по кілька свиней, щоб продати на м'ясо, продавали зерно, городину, яйця, сметану, молоко – все задля донечки. Ми, сільські жителі з чоловіком, ніколи не бачили кращого за свій куточок і його облаштовували так, щоб і дитина наша була поруч з нами, жила тут з чоловіком та діточками. Першими мали повноцінну ванну, як пишалися, коли донька поступила. Які сумки ми їй передавали, скільки ми вклали в неї своєї праці. Надіялися, що поверне нам сторицею, а я надіялася, що вона буде щаслива, з нами щаслива. Але донька не планувала вертатися в село. Що ви мені дали? Та ви на себе подивіться, подивіться, як ви живете, наче з минулого століття. Я не буду в стайні жити, як ви. Гіркими її були слова, і ми з чоловіком не розуміли, чому вона це каже. У неї було все, що ми могли дозволити. Хай не новий у нас ремонт, але ж усе є, хай одяг у нас не новий, зате зручний. Якщо ти не плануєш вертатися, сказав чоловік, то й уже не вертайся. І не планую. Ми приїхали без доньки в нашу велику хату, і відтоді Макар захворів. Щось у ньому надломилося, а я не могла його розрадити, бо тільки те й робила, що думала, коли ж я доньку не догледіла, за яку безсонну ніч мені така заплата, за мою любов. Я ще вірила, що вона вернеться через тиждень, місяць, рік, але її не було. Соромно було в когось випитувати, чи не бачили нашу доньку, хоч не раз, їдучи в місто, я оглядалася навколо, чи не побачу її. Макар взагалі про неї не згадував, наче у нас її ніколи не було. А я не знала, з якого боку почати її шукати, та й чи хоче вона знайтися. Ми з чоловіком загубилися і стояли там, де й були, щоб донька нас знайшла, як захоче. Роки летіли, і Макарові сказали, що йому залишилося мало. Я написала в газету оголошення, що мама й тато шукають доньку, що татові дуже мало лишилося. Її не було. Я провела чоловіка в останню путь разом з сусідами і родичами. Ніхто не говорив про Аню, хоч всі розуміли, що вона мала би бути тут. З того дня, там, де була любов до доньки, поселилася порожнеча.
Ще для чогось я ходила по землі, але вже не мала ніякого бажання милуватися тими красотами, що мене оточували все життя. Без Макара мені нічого не хотілося. Ти ж ще молода жінка, казала мені сусідка, що ти вже так скривилася? Все мене вже болить, Маруся, того й скривилася. Пам'ятаю, як прибігла до мене Маруся, така схвильована, що знайшли вони Аню в інтернеті, і написала їй про тата, але вона ще не відповідає. Важко було її знайти, не написала, що вона з нашого села, а що міська пані, і нікого з наших у неї нема в друзях. І я почала чекати. Вона приїхала з дітьми, стомлена життям і каяттям. Плакала, що надто сильно обпеклася і не хотіла, щоб ми це знали. З однією дитиною ніхто не хотів брати її заміж, то вона зустрічалася з жонатим, який теж її кинув, як зрозумів, що вона при надії. Мамо, як я мріяла приїхати додому, до найкращого місця на землі. Її плечі здригалися, як і мої. У мене тепер є заради чого жити, тільки от не знаю, чи зрозуміла донька свій урок. Підпишись, підтримай українськомовний контент.